Мої вітання, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас з вами буде йти розмова про те, як я переселяла свої квіти з балкону і розташовувала їх у своїх кімнатах на підвіконнях і не тільки. А що вам зразу хочу сказати, що відео не буде коротким, відео буде довгеньким, тому ви можете собі зробити кави, чаю і насолоджуватися красою. Також хочу зробити акцент на тому, що я взагалі не збиралася у жовтні переселяти свої квіти з балкону, але природа вирішила по-своєму. У нас уже в Одесі, а де саме зараз я перебуваю, четвертий день поспіль іде дощик. То він малесенький, то він зупиняється, то переходить на зливу, і градус на термометрі падає, стає прохолодно. Балкон він утеплений, але не настільки, щоб можна було там тримати рослини, як було на минулій квартирі до листопада. І тому мені прийшлося, як то кажуть, на авралах швиденько це все переселяти. Щоб ви розуміли, рослину просто так, з відкритого простору, де відкривається постійно вікна, не можна запускати у кімнату, у квартиру, без того, щоб її помити, без того, щоб обробити та перевірити на шкідників, тому що потім це будуть просто масштаби катастрофи. На мої квіти у мене пішло 2 дні <laughs> отаких всіх спа-процедур, скажімо так. Тому що, окрім того, що я працюю, що я мама, що в мене є улюбленець, мені потрібно ще виділити чисто час не на господарство, а на свої квіти. І це, оскільки у мене ванна кімната, зараз тут немає душової платформи, скажімо так, у ванну входить в саму ванну менше квіточок. І це процедура була довга. Але я справилася. Також хочу зробити акценти для тих квітникарочок або любителів просто квітів, які тільки замислюються над тим, скільки квітів купляти, на чому профілюватися, тобто які рослини для себе вибрати. Ви обов'язково повинні читати в характеристиках про рослину, до яких масштабів ця рослина ліана, ароїдна може вирости. Якщо це якийсь кущ, якщо це якесь деревце, до яких масштабах в квартирі може ця рослина вирости і як швидко вона росте, тому що це також має велике значення. За цей весінньо-літній період мої квіти значно виросли. І хочу вам сказати, якщо майже 3 роки тому, коли я переїхала з Ізмаїлу вже в Одесу, і все це починалося з 5 малесеньких горщиків, то зараз, ви можете бачити за моєю спиною, квіти вже стоять, це зовсім не малесенькі рослинки, це зовсім не тільки сукуленти, тут є і інші рослини, але це тільки одна кімната і вам ще не видно тут стілаж. Я справилася. Мені, правда, потрібно було для цього, не думаючи, не гадаючи, скажімо так, взяти дріль в руки, все це доробляти, організовувати цей простір. Довелося купити додаткові горщики. Це для мене було не зовсім очікувано, тому що простору місця не вистачає, а кожна рослинка хоче перебувати в тих умовах, до яких вона звикла. По всій квартирі у мене вікна різні. Вже в цій квартирі немає у мене чисто південних вікон, я дуже сумую за ними. Це є західні, південно-західні вікна, тому адаптація рослин і взагалі умови зовсім відрізняються від минулої квартири. Зараз у них теж буде адаптація. По-перше, немає зовсім сонця за вікном. Восени взагалі у нас починає стрімко день скорочуватися, тому потрібно буде продумати, як я буду освітлювати. Мені потрібно буде докупити додаткове освітлення. Частково зараз рослинам прийдеться потерпіти, тому що замовлення я роблю зазвичай з Китаю на торгівельній платформі Джуму, а це 2, можливо, 3 тижні очікувань. Я думаю, що вони справляться. Як це було, як я все організувала, як я їх переселила, зараз подивимося. Поїхали!
І ось до вашої уваги квіти в моїй вітальні. Орхідеї розташувалися у мене на стілажі, а вся решта розташувалася на єдиному віконці. Подивіться, як я закріпила кашпо на гачках ароїдні, сциндапсуси, філодендрони, хої. На додаткових гачечках зафіксовані. І такі горщики підвісні. Є тут і дубль, два у мене філодендрона Бразил. Зараз вам демонструю, як на откосі вікна розташувалися теж ампельні рослини, церопегія, який дала приріст, поруч з нею сциндапсус сріблястий. Має дуже чудове, гарне листячко. Трохи нижче у мене хойки і ампельний сукулент. Дивіться, тут таке сплетіння різних листочків, різної форми, різного кольору. І на передньому плані кущова хойка. Також стоїть поличка з маленькими кактусами та сукулентами прямо на підвіконні. Декілька опунцій. Ближче до вікна у мене стоять кактуси, які потребують яскравого сонця. Ехінокактуси. За ними астрофітуми і герой відео, мій улюблений, мабуть, кактус – це гімнокаліціум. Це знову астрофітум. На дальньому плані там малесенька еуфорбія абесум товстіюча. Ця сива борода – це тіланція. Привезла її з Болгарії, вона дала прирост. Дуже ми довго звикали одна до одної. Тут гастроалоє, ще декілька кактусів, знову опунція. І перед вами обрізаний формує нову крону аденіум абесса, товстіючий.
Монстерка в цьому сезоні побалувала мене дивовижно мереженими листочками. На столику стоїть маленька сансів'єрія, низька росла, дві еуфорбії. Оця світла Інгліс мармурата, я відрізала верхівку у неї. І тригона. Ви листочки зараз її бачите. Але я вже продовжую далі. Я хочу вам показати ехінокактус грусоні, як він розрісся, бачите? Ширина його і в висоту він збільшився. А прямо на макушечки у нього листочки ще однієї еуфорбії. Я в свою колекцію придбала, дивіться, які гарні листя, шикарнючі. А оці блискучі листочки, такі яскраві, це вже листя аденіума. Зараз окремо один покажу. Саме той, у кого зрослися гілочки. Подивіться, яке смарагдове блискуче листя. Наступна локація для моїх квітів – це простір на кухні. Біля віконечка розташувалися солітери, філодендрон, заміокулькус та юка. Саме зараз ви знаходитеся в кроні юки, який яскравий смарагдовий колір. І на цьому фоні, як виграшно дуже виглядає темний заміокулькус равен, виблискує чорним багатством. Філодендрон, чудові різні листячка. З боку арки я закріпила декілька кашпо, в яких теж розмістила по два горщики. Тут зверху традисканція зебрина. З одного боку, бачите, горщик з монстерою Monkey Mask, горщик Синдапсус Global Green. Він у мене підріс, такі пагони гарні пустив. На задньому плані видна підсвітка, я пізніше вам підключу, щоб ви побачили, як це виглядає. Також там є Сциндапсус Enjoy. Зараз перед вашими очима хоя триколор. Вона в цьому році не квітувала, дуже гарно наростила. Сциндапсус золотистий. І я йому даю можливість не спадати, як водоспад. Дивіться, загальний такий вид. Дуже затишно, романтично. І ця підсвітка для сциндапсусів її достатньо. Ну а на цьому все, мої друзі. До наступних зустрічей на моєму каналі. З вами була Анна і Квітковий рай.